першого вересня ви всі, ми спільно разом з вами проводили акцію «Підтримка З С У, замість букета підтримуємо Збройні Сили України». Ви всі долучилися, всі школи, садочки, всі освітяни, я щиро всім вдячний дітям, батьківським комітетам, директорам, профспілки, освіті, в загальному всім цілому. Ви назбирали близько ста шістдесяти тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Ми вирішили для того, щоб не розпиляти ці кошти десь на якусь там, знаєте, дрібниці, ми вирішили всі ці кошти спрямувати на закупівлю еф пі ві-дронів. Перед собою ви сьогодні бачите одинадцять еф пі ві-дронів, які будуть боронити нашу землю і знищувати окупанта. Тому е, щира вам подяка, підтримуємо Збройні Сили України. Слава З С У і слава Україні! З потребою звернулися до нас хлопці в еф пі ві-дронах, пан Богдан і пан Олександр. Пан Олександр наш смілянин, випускник сьомої школи нашої прекрасної, які захищають нашу країну.
Радий бути присутнім сьогодні в цьому залі з позитивної нагоди. Командир, на жаль, не зміг прибути через об'єктивні причини, але я хочу від його ім'я та від усього особового складу підрозділу подякувати освітянам та діткам Смілянської громади, також керівництву за сприяння. Ви дуже нам допомагаєте. Ця допомога, вона виражається у швидкості звільнення нашої держави від агресора, від загарбника. Ми вам дуже вдячні, сподіваємось, ми зможемо продовжити та розвинути нашу співпрацю та разом зробимо Україну краще. Дякую. Слава Україні!
Так зворушливо і незручно, що ви нам дякуєте. Це ми вам дякуємо. Низький вам уклін, що ви там, що ви бороните, а ми будемо робити все, щоб допомагати вам. Тому що ці дрони, вони рятують кілька життів, тому вам дуже дякуємо.
Ви побачили, перш за все, хлопців, побачили, що ці кошти не пішли кудись, ну, просто кудись, а дійсно вони пішли, я думаю, в гарну спільну справу і майбутню якнайскорішу перемогу. Ми сподіваємося, що вона буде скоро. Ми дякуємо дійсно, хлопці, вам за те, що ви бороните нашу землю, за те, що даєте працювати нам в тилу. Тому щирі слова подяки, тисну руку. В майбутнє будемо проводити ці акції. Ми вже неодноразово проводили акції «Сміливим від смілян». На шосте грудня ми плануємо знову ж таки провести загальну міську акцію, де будете залучені освітяни, звичайно, «Сміливим від смілян», максимально допомогти потребам Збройних сил України, не тільки смаколиками, можливо, не тільки дронами, <clears throat> можливо, чимось іншим, тому що багато дійсно потреб, не тільки одної бригади, яка сьогодні представники присутні, дійсно багато потреб у інших бригад, в інших підрозділах, в інших формувань.
Ми буквально там повернулися хлопцями, ще купили, здається, п'ять автівок, які зараз підготуємо. Я думаю, до шостого грудня ми їх технічно обслужимо і також передамо Збройним силам України. Тому в черговий раз слова подяки працівникам виконавчого комітету, які долучаються, які збирають, які допомагають. Ми на цьому не зупиняємося і прошу всіх не зупинятися, донатити, допомагати Збройним силам, тому що це маленький крок до спільної перемоги.